Ми в купоці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене поволі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселеє колись село, чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, мов та журба, ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та гуляє попід горою. По горі садочок темний, а у садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старії.
Чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка у поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась. Острижена. Було уночі, сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла, ніхто й не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так так, що краля і не вбога. Та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.
У поклоні до долі Тараса Vladyslav Fedoriaka, вихованець професора Національної музичної академії імені Чайковського Анатолія Паламаренка та ансамбль «Росава».